Німецька, рівень B два. Deutsch. Сьогодні нове слово. Я не знала цього слова. Зараз послухаємо.
Nicht erwerbstätiger.
Nicht erwerbstätiger. Не працюючий. Зазвичай я ще на інші різні мови перекладаю, які знаю, щоб точно ще польською. Не затруднений. А, тобто, ще раз українською. Тобто, точніше буде, бо Google не завжди так точно, не працевлаштований. Nicht erwerbstätiger, не працевлаштований. Я собі знала тільки arbeitslos, а тут сьогодні нове слово зустріла. А якщо ми візьмемо і ось так з великої, бо якщо з великої як іменник іде, так, хто? Зайнята особа. Ага, ну, не зайнята, не працевлаштована і влаштована зайнята особа. Тобто, а якщо з маленької erwerbstätiger, то який? Який, яка, яке, які? Сьогодні нове слово. Тобто, nicht erwerbstätiger, er, <laughs> erwerbstätiger. Бо я роблю пробні тести. Я позавантажувала різні. Тут е, така книга B два, і тут просто зразок екзамену. І зараз роблю читання, Lesen. І десь тут було у мене це слово. Ось знайшла. Скажу вам, що тексти на рівень B два такі, що ще потрібно подумати. Але багато тут чого ще не потрібно, і оце не, не потріб, він просто нам засорює голову, і тоді людина плутається, як правильно відповісти.